Друзі пізнаються у біді. Це не просто фраза, а мудрість, яку не можна заперечити, особливо у сьогоднішніх реаліях. А якщо казати про Кременчук, то ми можемо бути певні, що маємо справжніх друзів, з якими можемо подолати будь-які складнощі. Наш побратим з Литви, місто Алітус, на чолі з міським головою Неріусом Цесюлісом, з перших днів повномасштабного вторгнення організували збір і передачу великої кількості гуманітарної допомоги для Кременчука. Мер Алітусу особисто за кермом переганяв до кордону автівки для наших захисників. Зокрема, завдяки пану Цесюлісу наші спецпризначенці отримали реанімаційний автомобіль, який рятує життя бійців на передовій. І це дійсно неймовірний приклад дружби та підтримки, за який наша громада дуже вдячна. У дві тисячі двадцять другому році міська рада Кременчука відзначила пана Цесюліса нагородою за заслуги перед містом. А на честь Алітуса названо одну з вулиць у нашому місті. А вже сьогодні ми вітаємо пана Цесюліса з переобранням на посаду мера Алітуса. Від імені Кременчуцької громади бажаю Неріусу Цесюлісу успішної роботи на посаді мера. Запевняю, що кременчужани дуже цінують все, що ви для нас робите у ці часи важких випробувань. Я переконаний, що співпраця і міцна дружба наших громад триватимуть і розвиватимуться у майбутньому, зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. З такими друзями, як громада Алітусу, ми обов'язково переможемо рашистів, а співпраця і міцна дружба наших міст буде тільки міцнішати.
Alytaus miesto gyventojais sukūrėme šią šešių metrų programą. Ir tikiuosi,
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.